Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буду ділитися з вами рецептом дуже смачного компоту. Він називається апельсиновий махіто. Що для цього нам потрібно? Саме перше, з чого я розпочинаю приготування, це я ставлю на вогонь воду, додаю сюди цукор і ось отак от розмішую, щоб він тут повністю розмішався. І доводжу до кипіння. Тим часом я вже помила, підготовила баночки і також порізала апельсини. Значить, кількість, скільки чого потрібно для однієї порції, я залишу вам в інфобоксі під відео. Там буде йти з розрахунку на одну трьохлітрову банку. Значить, апельсини у мене хорошо помиті, і я нарізала на такі от шматочки, буквально по пару міліметрів. Також потрібно пару шматочків лимона на одну банку. І, звичайно, м'ята обов'язково. Без неї <laughs> наше махіто не вийде. Отака от прекрасна, чудова м'ятка. Я її промила і просушила. От. І зараз ми будемо розкладати все це в баночку. І так, приступаємо формувати нашу баночку. Значить, я вже її дістала. Тепер на дно кладу буквально пару гілочок м'яти. Потім закладаю апельсини. От. Ось так. Потім знову м'яту. Дві таких хороших гілочки. Знову апельсини. Так, розподіляю. Тепер додаю пару шматочків лимона, апельсини і знову м'яту. Получається десь приблизно 6-7 гілочок м'яти на баночку. От. І ще можна додати пару дольок апельсина. От так от. І тепер, дивіться, як все це гарно в баночці виглядає. Тепер ми чекаємо, поки закипить наш сироп, водичка з лимоном. Потім будемо заливати. І так, сироп наш закипів, так от гарно. І тепер беремо і заливаємо наші підготовлені баночки. І так, розляли ми у баночки, закрили кришками. І тепер я просто накриваю таким от одіялцем і залишаю до повного охолодження. Потім уже виносимо в то місце зберігання. Таке, виходить, дуже красиве апельсинове махіто, воно ще настоїться і колір ще буде насиченіший. От. Ну, по камері, звичайно, все одно не передається той колір, який є насправді. Так що попробуйте приготувати. Я впевнена, що вам такий компот зайде, тому що він неймовірно свіжий, ароматний і дуже-дуже смачний. Бажаю вам всього найкращого, до нових зустрічей, будьте здорові, всім пока!